Пояснення по тих принципових моментах різниці між попереднім регламентом і тим, що є, щоб ми зараз не проходили його детальніше. Які ключові моменти змінені, щоб ми зрозуміли і тоді підтримали його. Дякую.
Ну, діло в тому, що регламент був розданий всім на руки. Як хто зараз буде пояснювати, яка різниця між тим і тим? Я думаю, що кожен з депутатів мав би прочитати і сказати свої пропозиції, що він бачить додатково.
Правильно.
Це ми не вносимо зміни, ми приймаємо новий регламент, де прописані всі процедури, які мають проходити в міській раді.
В такому випадку пропонується зробити перерву для того, щоб ще раз добре ознайомитися з регламентом. Регламент був розданий буквально перед самою сесією, і під час сесії не можна з ним було ознайомитися.
Я просто вам поясню, якщо ми сьогодні приймемо цей регламент, а ви прочитаєте там завтра або післязавтра, знайдете будь-яку пропозицію, яка вас не влаштовує або роздивляє, ви можете в будь-який час поставити на сесію на порядок денний внести зміни до даного регламенту. Це ж не робиться раз і назавжди.
Добре, дякую.
Петро Гочук.
Андрій Віталійович, ви знаєте, ми сьогодні маємо свято. А по цій традиції кажуть, як нас поведеться в цей день, так буде наступний рік. І ви в цей день вже повелися. Якщо ви так будете наступний рік вести, нам тут не буде що робити в цьому залі всім. Залишиться одна фракція, і тоді скажіть, що ви приймаєте рішення, як вважаєте за потрібне.
Ну ви ж це зрозуміли ще на минулому разі. Чого ви зараз це повторяєте?
Я це починаю розуміти сьогодні. Але давайте ми, про що я маю на увазі? Допоки ми не прийняли нового регламенту, діє регламент попередньої ради. Правильно я розумію? Правильно. В регламенті попередньої ради є чітко прописано: проекти рішень з відповідними погодженнями.